Творча сила. Ефесянам розділ 5, вірш 1. Розширений переклад. Отже, наслідуйте Бога, копіюйте Його і наслідуйте Його приклад, як палко улюблені діти наслідують свого батька. Оскільки ми з вами створені за образом Божим, нас постійно тягне створювати щось нове і змінювати щось старе. Але якщо ми хочемо бути успішними в цьому, нам потрібно взяти урок у самого Творця, нашого Небесного Отця. Знаєте, Він творив не спонтанно, кажучи: «Ой, подивіться, ось вийшло світло». Ні, перед тим, як почати творити свій всесвіт, він уже уявляв собі бажаний результат. Усередині в нього вже була ідея або образ того, що він хотів створити. І потім він сказав: «Хай буде світло», і стало світло. Якщо ми хочемо наслідувати його, нам також доведеться задіяти принцип внутрішнього образу. Але, брате Копленд, скажете ви, це був Бог, ви ж не очікуєте, що я буду чинити як Бог? Так, саме цього я й очікую. Про це ж ідеться в посланні до Ефесян, розділ 5, вірш 1. Але я маю вас попередити, не гайте даремно часу, намагаючись самостійно придумати якийсь позитивний образ. Це буде не більше, ніж просто позитивне мислення. І хоча воно безумовно краще, ніж негативне мислення або взагалі відсутність будь-якого мислення, зрештою, воно все одно приречене на провал. Якщо ви є народженим згори чадом Бога Всемогутнього, тоді Бог дав вам принцип і силу вносити постійні зміни у своє життя і у свої обставини. Ще раз задумайтесь про створення світу. Богу потрібне було світло, і тоді Він сказав: «Хай буде світло». Слова, сказані ним, стосувалися безпосередньо його внутрішнього образу. Він використовував свої слова, щоб матеріалізувати цей образ. Як підставу для вашого внутрішнього образу і ваших слів ви повинні використовувати Слово Боже. У Слові є надприродна сила, і якщо ви наповните це слово вірою і скажете його, воно змінить ваше життя і обставини, і працюватиме для вас точно так само, як воно працювало для вашого Отця Небесного. Дізнайтеся, що є справжньою творчістю. Заглибтеся в Слово Боже і почніть перебудовувати свій світ просто сьогодні. Уривок із Святого Письма, друге послання до Коринтян, розділ 4, вірші з 6 по 13. Бог, який сказав: «Нехай із темряви засяє світло», освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. У всьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому тілі. Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому смертному тілі. Тому смерть діє в нас, а життя у вас. Маючи ж той самий дух віри згідно з Писанням, увірував я, тому й заговорив, ми віримо, тому й говоримо.